З тринадцятого лютого гімназія навчалась у змішаному форматі. Класи чергувались. Один день в школі навчаються, другий – дома дистанційно. А все тому, що шкільне укриття дозволяло вмістити в разі повітряної тривоги лише п'ятдесят учнів. Тепер, після його розширення, завдяки встановленню примусової вентиляції, як того вимагають норми, площа укриття збільшилась більш ніж у два рази. Відтак, за парти з минулого понеділка сіли усі класи.
Понеділка минулого тижня ми навчаємося також дві зміни, але вже кожен день діти ходять до школи. Другі, четверті класи в першу зміну, п'яті, дев'яті в другу зміну. Таким чином ми охоплюємо всіх дітей, і вони мають можливість кожен день бути в колективі, працювати з вчителями напряму.
До облаштування укриття дозволяє розмістити в ньому в разі потреби одночасно п'ять класів. Подбали й про те, аби під час вимушеної перерви діти не гаяли часу дарма.
Діти досить таки спокійно до цього відносяться, нормально виходять, не штовхаються і, перебуваючи в укритті, не тільки сидять і там займаються якимись своїми справами, але і ми проводимо уроки. В укритті в нас облаштовано дві навчальні дошки. Зараз ми, крім ще вентиляції, доробляємо освітлення в підвальному, ну, в укритті, і при нормальному світлі навіть можна проводити інші якісь види освітньої діяльності.
Повернення до очного навчання дозволило повернути до школи і деяких дітей, які до цього перебували за кордоном. Наразі у закладі працюють над тим, аби повернути учням харчування. Приклад гімназії номер сім в освітньому середовищі громади не є винятком.
Станом на сьогоднішній день у нас всі школи нашої громади працюють за змішаною формою. А комусь, зокрема, це гімназія номер сім, це школа Ен Ве Ка «Ліцей Успіх». А в силу того, що мають власні укриття, вони змогли організувати навчання в дві зміни. А інші заклади, е, організовують навчання дітей за ротаційною формою, тобто це через день, через два на третій і таке інше.
Досить багато зусиль управлінням освіти і міською владою докладається для того, аби було створене безпечне середовище і в дошкільних закладах.
В багатьох будівлях, е, є підвальні приміщення. Через те у нас, крім садочка номер три, сім і дев'ять, вже кругом облаштовані укриття.
А, Всі чули, що нещодавно відновив свою роботу садочок номер шість «Золота рибка». М, Чекаємо відкриття садочка номер п'ять «Квіткограй». Я вже зауважила про дев'ятий садочок «Теремок». Вони користуються міським укриттям, але тим не менше для них це теж можливість е, організувати освітній процес. Е, На жаль, поки що не можемо винайти можливостей для організації роботи третього і сьомого садочків.
Ворог, посилаючи ракети на мирні міста і села, хотів нас залякати, однак вкотре прорахувався. Ми вистояли та навчилися бути сильними.